Прогноз погоди в Україні на середу, 24 липня. Мене звати Українчик. У 11 областях нашої країни синоптики прогнозують доволі відчутні грозові дощі. Наразі відомо про дощові опади на Заході, у одній північній, одній центральній і одній південній області. 24 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне 6 балів. Це дуже і дуже високий рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 11 областях варто чекати на грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у середу, 24 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 24 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. У Житомирській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 17, плюс 15.
На Київщині і в Києві в денний час плюс 26, плюс 28, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. В Житомирській області місцями короткочасний грозовий дощ. На Сумщині, Чернігівщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 30 до плюс 32 градусів, вночі плюс 23, плюс 21. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23, плюс 21. На Запоріжжі термометри покажуть плюс 29, плюс 31 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 23, плюс 20. Короткочасний грозовий дощ синоптики прогнозують на Одещині. В усіх інших частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. На Рівненщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Чернівецькій області в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 18, плюс 16. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх 8 областях західного регіону України. Вітер північно-західний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На Луганщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу.
На Донеччині і Луганщині, а також у Харківській області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні плюс 19 плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28 плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів тепла. У Дніпропетровській області в денний час термометри покажуть від 29 до 31 градусу тепла, в нічний плюс 19 плюс 17. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс 27 плюс 29, вночі від 19 до 16 градусів тепла. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 18 плюс 16. Короткочасний грозовий дощ очікується на Вінниччині. У Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. 24 липня очікується надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне аж 6 балів. Це дуже і дуже високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.